У центрі міста з 9 ранку лунає музика і збираються люди. Тут волонтери організували благодійну акцію для родин переселенців. Для малечі підготували розважальну програму. Дорослі ж могли отримати гуманітарну допомогу, набори з їжею, дитяче харчування та одяг. Для цього слід було лише заповнити відповідну форму. Також на місці працювали перукарі з барбершопу номер 212. Троє професіоналів робили зачіски, стрижки та укладки маленьким клієнтам.
Все безоплатно. Стрижемо в основному дітей. Дітей дорослі не дуже хочуть підстригатись, а дітки з радістю.
Волонтери потурбувалися про задоволення смакових потреб малечі. Для цього організували солодкий стіл з різноманітними випічкою, тортами, соками та солодкою газованою водою. А щоб малеча не сумувала, запросили аніматорів. Вони підготували конкурсну програму з іграми, перевдяганнями та вікториною. Також діти могли пообійматися із м'яким триметровим рожевим ведмедем. Організатори благодійного заходу впевнені, окрім матеріальної підтримки, людям слід допомагати емоційно. Не лише через психологів чи інших фахівців, а й через такі заходи. Вони в такий нелегкий час допомагають розслабитись та насолодитися гарною музикою, приємною атмосферою та часом разом із дітьми.
Якимось чином ми хочемо відірвати їх від думок про війну і показати, що Запоріжжя – гостинне місто, яке не просто їх приютило, а допомагає, всіляко допомагає і внутрішньо переселеним особам, і їхнім дітям.
Така акція точно не буде останньою, впевнені волонтери. Найближчим часом у різних районах міста відбудуться схожі заходи для переселенців. За анонсами подій можна слідкувати на сторінках благодійних фондів та організацій. Наталія Юр'єва, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.